Окей, повторюйте за мною. Я маю заслужити у свого тіла право на роботу. Які відчуття? Що ви думаєте з цього приводу? Чого вас навчали в дитинстві та в суспільстві? Я вам скажу, чого навчали мене. Зробив діло, гуляй сміло. Поки не зробиш, не підеш гуляти. Сон для слабаків. А як же щодо балансу між працювати і відпочивати? Де у вашому списку на сьогодні пункт просто бути? Просто бути. Не закриваючи потребу бути продуктивним, щоб комусь щось довести, а просто бути. Як ви відновлюєте сили, як ви наповнюєтесь, щоб потім працювати, а не навпаки. Ви ж не очікуєте, що ваш телефон буде працювати без підзарядки. То чого ви очікуєте, що ви будете працювати, щось створювати без підзарядки? Коли ваша енергія на нулі, на низах, нічого гарного з вас не вийде. Ви стаєте дуже токсичним, як паразит. І ви дивитеся, від кого або від чого можна підзарядитися. Такий голодний енергетичний вампір бігає. Тому я попрошу вас трошки рефлекснути, подумати, а ще краще відчути все те, чим я зараз з вами поділилася. Гарного дня! Діліться своїми відчуттями в коментарях.